Привіт! Сьогодні розглянемо, як дати правильні права користувачам і групам в Linux. У цьому відео ми розберемо одну з ключових тем у Linux – користувачі та групи, а також права доступу. Розібравшись з користувачами і групами, ти зможеш контролювати доступ так само, як керівник, який видає ключі від різних кабінетів. Це важлива частина системи безпеки, адже саме від них залежить, хто може читати файли, хто може їх змінювати, а хто взагалі не має доступу. Наш план дій на сьогодні. Подивимось користувачів, які ми створили минулого уроку, створимо спільну папку, створимо підпапки та файли, розберемо вивід команди L S з опцією L, розберемо, як читати права, змінимо власника файлу або директорії, попрацюємо з командою chmod буквенним методом, а також числовим методом, розглянемо важливі моменти в привілеях папки та файлів, що в ній присутні, змінимо групу для файлу або папки, рекурсивну зміну прав, що таке sticky bit. Перейдемо до першого пункту нашого плану дій, скористаємось командою, яку ми вивчили на минулому уроці, та швиденько повторимо. Бачимо обліковий запис користувача ро, Ілля, Ростислав, Ілля G та тест. Тепер скористаємось наступною командою та подивимось до груп. Як бачимо, маємо групи ро, маємо групи admin, маємо групу Ілля, маємо групу Ілля два тест, а також групу Office один, куди належать облікові записи користувачів Ілля та Ростислав, а також група тест. Створимо спільну папку. Створювати її будемо за шляхом slash srv slash share, оскільки S R V директорія – це стандартне місце в файловій ієрархії Linux для спільних даних. Копіюємо даний шлях, створюємо від імені адміністратора, тобто sudo mkdir, і надаємо шлях S R V share. Перейдемо в дану директорію та подивимося, що в нас поки що немає тут жодних файлів. Створимо підпапки Office один та Office два в директорії slash srv slash share. Так, за допомогою команди sudo mkdir створюємо папку Office один та Office два. Перевіримо. Перейдемо в директорію Office один та створимо тут Файли нотатки Ростислав та нотатки для юзера Ілля. Ілля. Тиснемо Enter. Не можна створити їх без sudo. Enter. Перевіримо, що вони створились. Розглянемо вивід команди L S з опцією L. Як ми бачимо, ось наші новостворені файли, нотатки Ілля та нотатки Ростислав. З лівого боку ми бачимо права доступу, про які ми зараз будемо говорити. Далі одиничка – це кількість точних копій цього файлу на нашому комп'ютері. Далі вказаний власник цих файлів, тобто цей стовпчик – це власник. Далі група. А далі кількість, що займає дані нотатки на нашому комп'ютері, а також дата та час створення. Розглянемо тепер, що це за шифр такий. Перший символ цього шифру, мінус, свідчить про те, що це файл. На місці цього мінуса могли стояти інші літери, як от D чи L. Якби першим символом замість мінуса стояла D, то це були б права, наприклад, на директорію ми розглядали. А тут були б вписані назви директорій. Якщо першим символом стояла літера L, то це були б лінки, і ми б розглядали далі права для лінків. Тобто як для ярликів на файли або директорії. Далі розглянемо три групи. Перша група, друга група і третя група по три символи. Перша група – це права, які дозволено власнику. Тобто, в нашому випадку власник файлу root, і він має наступні дозволи. Read – це він може читати, тобто переглядати вміст нотаток. Також він може write – писати в ці нотатки. А на місці мінуса могло стояти X, що свідчило про те, що він міг би виконувати файл, як от, наприклад, якусь програму чи скрипт, але він не має цього права, мінус свідчить про відсутнє право на, в даному випадку на запуск. Далі йде наступний блок із трьох символів, це права на групу. Тобто користувач, користувачі групи root мають наступні права. Вони мають права тільки на читання. Право на запис або на запуск в них відсутні.
І також наступний блок із трьох літер, в даному випадку це також R і два мінуси, свідчить про те, що інші користувачі, які не належать до групи root, можуть переглядати ці файли, але не можуть їх змінювати і не можуть їх запускати. Для порівняння, що значить R, W і X для файлу та для папки. R у випадку з файлом дозволяє читати вміст, W змінювати вміст файлу, X виконувати файл як от програму або скрипт. І мінус свідчить про відсутнє право на читання, запис або запуск. Для папки R значить, що дозволено переглядати вміст папки. Також W дозволяє створювати, видаляти, перейменовувати файли всередині. X дозволяє заходити в підпапки і отримувати доступ до файлів. А мінус свідчить про відсутнє право на перегляд. Тут я трішки детальніше розписав. Мінус свідчить про те, що це файл, D свідчило про те, що це директорія, L про те, що це лінк, блок із трьох символів. Права, що доступні власнику. Власнику юзеру, ну тобто у нас тут юзер був root. На місці символа R могло б стояти тільки мінус, тобто тут може стояти тільки мінус або R. На місці write також міг стояти тільки мінус або W. І на місці мінуса міг стояти X. Тобто ніяких інших опцій немає. Тут не могло б стояти першим символом X, а тут не могло б стояти R. В кожного символу своє місце, щоб не плутатись. І пам'ятайте, що перші три символи – це права власнику. Далі наступні три символи – це права групі, решта, як англійською others, це права для решти користувачів. Тепер я б хотів подивитись, чи розібрались ви, як читати права, і як домашнє завдання можете написати в коментарях, що значать ці шифри. Давайте цьому файлові з іменем нотатки Ілля T X T ми змінимо йому власника, щоб власником був не root, а сам Ілля. Для цього скористаємось наступною командою chown Від імені адміністратора виконаємо команду chown, це значить змінити owner, тобто змінити власника. Далі вписуємо назву нового власника, в нашому випадку це буде Ілля замість root. І далі вписуємо назву файлу, в якому хочемо змінити власника. Тиснемо Enter, вводимо пароль і переглядаємо заново вивід. Як ми бачимо, тут був власник root, тепер власник Ілля, а його привілеї на власника лишились ті самі. Тепер давайте позмінюємо права власності, змінимо право власності для цього файлу, для нотатки. І я хочу змінити право власності для користувача. Як ми пам'ятаємо, для користувача це перші три літери. Я хочу, щоб даний користувач Ілля, як власник цього файлу, він міг ще запускати, наприклад, скрипт. Так, для цього пишемо від імені адміністратора команду chmod. Я хочу юзерові додати привілей на запуск. Пишу X. X це скорочено від англійського executable, тобто запускати. І запускати кого? Нотатки Ілля. Перевіримо вивід ls мінус l. Так, бачимо, нотатки підсвітилися так, ніби це bash скрипт. І в привілеях в нього з'явилась нова літера X. Тепер давайте ще додамо право на запис групі root. Для цього також виконаємо від імені адміністратора sudo chmod. І тепер я хочу групі, пишу group, скорочено, плюс, оскільки я хочу додати право, а не забрати, і write. І для чого? Для нотатки Ілля. Вводимо пароль та перевіряємо ls мінус l. Так, write записали плюс право. Супер, очистимо, щоб було менше, і повторю вивід цієї команди. А тепер давайте в інший файл додамо а, одразу всі привілегії буквенним способом. Для цього sudo chmod Далі пишемо user плюс. Ні, давайте навіть не так. User group плюс others. Ми їм всім робимо права, щоб дорівнювали R W X. І для якого файла нотатки Ілля. Перевіримо. Ls мінус L. Ой, хотів Росікові, по інерції змінив все Іллі. Ну нічого страшного. Тепер подивимося, як, наприклад, прибрати права. За допомогою sudo я хочу відібрати право на... А от беремо всі оці права на читання, тобто на переглядання файлу, на запис, на внесення змін у файл і на запуск для групи others, тобто для всіх інших, хто не є ні root, ні Ілля. Тобто ні належить групі root, ні обліковий запис Ілля. Others мінус. І хочу одібрати права на читання для початку. Перевіримо покроково. Так, одібрали право на читання. Тепер відберемо право на... Ну, дивіться, до речі, тут не важливо, в якому порядку. От відібрав право на запуск. І тепер відберу право на запис. L S мінус L. Так, все. Всі ці три права я відібрав. Розглянемо також chmod, але числовим методом. Тут варто зазначити, що всі оці команди read, write і x прирівнюються до певних чисел. Read дорівнює чотирьом, W, тобто write, дорівнює два, і x, тобто executable запускати, дорівнює одиниці, а відсутність дорівнює нулю. Тож, якщо ми хочемо, наприклад, власникові виставити всі права R W X, то перша цифра буде сім. Тобто це буде сума від read, від write і від x. Але потрібно числовим методом написати не просто сім, а потрібно написати для ugo, тобто для всіх, і для юзера, і для group, і для others. Тобто, якщо ми хочемо всім все розрішити, то виходить у нас наступне R W X, R W X і R W X. Тобто перша сімерка, друга сімерка і третя сімерка.
Давайте спробуємо на практиці. Давайте додамо уже, щоб тут були всі права. Sudo chmod. Хочемо всі сім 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 для файлу нотатки L. Вводимо пароль та перевіряємо ls мінус l. Все, супер. А тепер давайте всіх відберемо. Якщо ми говорили, що не можна, тобто немає прав, ставимо нуль. Sudo chmod три нуля нотатки L ls мінус l. Все. Вообще одні мінуси. Тобто ні Ілля їх не зможе прочитати, ні любий user в root групі не зможе їх прочитати. І вообще ніхто другий. Перейдемо до перегляду привілей на папку. Для цього я виконав команду ls мінус l в директорії share, яку ми створювали на початку уроку. Тож можемо побачити, що це дійсно директорії, тобто папки, вони фіолетовим підсвічені як папки, а також мають наступні привілеї ці папки. R W X для рута, тобто root може, підглядаємо шпаргалку, переглядати вміст папки, він може створювати, видаляти і перейменовувати файли всередині, а також він може заходити в підпапки і отримувати доступ до файлів. Що стосується групи others і групи root, то вони мають одинакові привілеї, вони можуть тільки переглядати вміст папки, а також заходити в підпапки. Давайте для папки Office один додамо привілей для групи root на запис. Для цього виконуємо команду sudo chmod. Я хочу групі додати write, щоб вони могли записувати. І для якої папки Office один. Перевіримо ls мінус l. Так, бачимо, що тепер група рута може записувати. Тобто видаляти, ще раз видаляти, створювати і перейменовувати файли всередині цієї папки. Я щойно залогінився на комп'ютер за допомогою облікового запису Ростислав, виконав команду id та показую вам, що обліковий запис Ростислава належить групі Office один. Проте, якщо ми зараз перейдемо в директорію S R V share, Office один. І якщо я зараз хоч, захочу відредагувати нотатку Ростислав, тисну Enter, я отримую помилку directory is not writable. Не дозволяє вона нам писати через те, що власник цієї папки root. І root користувач, і root група. Тож нам потрібно змінити щонайменше групу. Для цього sudo chgrp. Тепер у нас буде група Office один для файлу Office один. Тисну Enter. Ввожу пароль. Перевіряємо. Так, група змінилася, і спробуємо тепер заново. Давайте для чистоти експерименту заново відкриємо файл. Все. Read one line. Давайте напишемо сюди. Пишемо текст тест. Збережемо файл і вийдемо звідси. Розглянемо рекурсивну зміну прав за допомогою прапора мінус R. Для цього виконаємо наступну команду. І зараз подивимося, що вона значить. Вводимо пароль. Перейдемо в директорію Office один і відкриємо long. Бачимо, що у нас owner Ілля і тут Ілля. І тут Office один, і тут Office один. Тобто даною командою ми змінили власника для всіх файлів, що знаходяться в директорії Office один, а також ми змінили, окрім власника, і всім Office один прописали. Розглянемо ще таке поняття, як sticky bit. Sticky bit дозволяє створювати файли будь-кому, але видаляти їх може їх власник або root. Давайте виконаємо команду chmod плюс t sudo chmod плюс t для файлу нотатки Ілля. Переглянемо мінус L. Як ми бачимо, в кінці з'явився наш sticky bit. Це значить, що Ілля, його власник, значить, Ілля і зможе його видаляти. Також можна додати sticky bit цифровим методом і убрати можна його цифровим методом. Давайте його приберемо sudo Chmod мінус один. І треба вирахувати всі наступні цифри. R чотири, два, шість, перша цифра шість, друга цифра сім, нуль. Для якого файла? Нотатки. Для. Перевіримо. Так, все, убрали sticky bit. Давайте підсумуємо сьогоднішній урок. Було пророблено багато роботи. Що ми навчилися робити? Ми навчилися читати шифри, тобто права на файли або папки. Також ми навчилися змінювати їх, змінювати групи, змінювати власників файлів. Також вивчили поняття рекурсивної зміни прав та sticky bit.